Привіт! Сьогодні розповім, як зелені продукти можуть бути не просто смачними, а й справжніми супергероями нашого здоров'я. Авокадо, брокколі, ківі та інші зелені зірки допомагають нам щодня. Як саме? Побачите. Авокадо – це не просто модний тост. Він багатий на кальцій, магній, калій, вітаміни С, Е, В6 та К1. Воно зміцнює кістки, підтримує серце, нервову систему і навіть допомагає контролювати тиск, а ще робить шкіру і волосся здоровішим. Брокколі – чемпіон серед антиоксидантів. Має вітаміни С, К, А, В6 та Е, а також кальцій, магній і залізо. Допомагає нашому серцю, травленню і печінці працювати як годинник. Ківі – просто зелений вибух вітаміну С та фолатів. Підсилює імунітет, покращує травлення і турбується про здоров'я серця. Зелені яблука багаті на вітаміни С, А, К, Е, а також кальцій, магній, фосфор і залізо. Вони допомагають контролювати вагу, підтримують імунітет, роблять шкіру свіжішою. Пекінська капуста збагачена вітамінами А, С, К та групою Б. Вона легка для травлення і низькокалорійна, а також підтримує роботу серця і зміцнює імунітет. Селера має вітаміни А, С, К та Е, а також багато мінералів. Селера допомагає очищувати організм, знижує артеріальний тиск, заспокоює нервову систему. Зелений перець багатий на вітаміни С, А, Б та Е, підтримує зір, імунітет та роботу серця. Петрушка маленька, але потужна, багата на вітамін К, С, А, а також групу Б. Очищує кров, покращує травлення, робить кістки міцнішими і допомагає очам краще бачити. Ну, якщо коротко, зелений дорівнює корисний. Додайте ці продукти у своє меню, і тіло скаже дякую.